Кохання, радість, біль, розлуки, тепло сердець і твої руки, і поцілунки аж до ранку лишила ти мені на згадку. Печаль розлук, безмежне море понесла ти у сині гори, де виграють стрімкі потоки, лишила ти мені неспокій. Ти знов прийдеш, я добре знаю, бо сум по тобі, моя любко, серце крає. Ми не розлучені вже ніколи, і нам всміхатись будуть знов ранкові зорі. Ти знов прийдеш, я добре знаю, бо сум по тобі, моя любко, серце крає. Ми не розлучені вже ніколи, і нам всміхатись будуть знов ранкові зорі.
Никто не повернулся. Никто.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Як вас звати?
Мене звати Роман.
А звідкіля ви?
Я прилетів до вас з чудового міста Чикаго.
О!
Ось так.
Так, так от, що виявляється, слухають вас в Іллінойсі.
<laughs> Так що така пісня зараз популярна у Чикаго?
І не тільки в Іллінойсі, і в Мічигані.
А що це за пісня?
Це пісня з репертуару Василя Зінкевича.
Зінкевича. От, а, причому мені... Дійсно, я, я слухав, і в мене, в мене таке було, було враження, чи це така, ну, ретро-картинка, чи дійсно, ну, якась діаспорська, от, ну, діаспорська...
Що це він? Ні, це, це типово Зінкевича був стиль. Таке враження, що, що,
Кевич, Іван Попович.
Абсолютно вірно таке.
це, що це він співав.
Є багато артистів, які так співають.
За кордоном зберігаються такі речі, от, ну, як такі, як, як такі пісні.
Зберігаються.
А ми йдемо вперед, і ми, і ми втрачаємо от якісь речі, речі, і ми, от, наприклад, зараз вас втратили таку пісню. Хоча, хоча виконання було прекрасне. Перший раз.
Таке враження, що я вімкнув, я у бабусі, і ми включаю перший чи другий канал Брехунця, і десь і так от це все
Та, та.
Ще коли був У Т два, так?
літо.
І причому це не є погано.
Чому ми не натиснули? Тому що всіх, ну не то щоб стереотип чи не стереотип, я не знаю, як сказати.
Звикли, ми звикли, звикли.
Ми звикли, ну, ну це от зараз людям буде, не, да, вже так не співають.
Вже, вже так не співають. Вже так не співають.
Як вважається, не модно.
Ніби не модно. Хоча е, вам е, велика дяка за те, що ви зберігаєте цю культуру.
І хоча ностальгія, ви знаєте, ностальгія залишається.
Цікаво, що ти сказав.
Е, зараз дійсно якимось чином от наша старша когорта е, чомусь випадає, знаєте, з ефірів, от таких центральних каналів і так далі, їх менше почали брати чомусь. Хоча вони варті того, і Василь Зінкевич, і дуже багато таких співаків у нас, ну не, не таких, не такого рівня, я маю на увазі, е, народних артистів того покоління ще. І дійсно, у нас молодь вже забуває про ці пісні, але дякую вам за те, що ви нам нагадали про це.
Я хотів сказати, тому що я перебуваю за кордоном, і в мене ця ностальгія є за Україною. І вона в мене залишилася, я вирішив працювати в цьому напрямку. І, ж, ну, і ностальгія ще повернутися сюди, бо цей проект був для мене шансом, щоб повернутися.
Я думаю, у вас ще буде багато шансів і дякуємо за те, що не забуваєте рідну землю.
Дякую, наснаги вам.
Не думайте, що це єдиний шанс.
Дякую.
Все попереду. Дякуємо вам.
Дякую вам. Дякую.
Я просто, Славко, хотів попасти до вас.
Ну, ще встигнемо.
Надіявся.
Дякую.
Побачимось в Чикаго з вами. Дякую.
У нас.
Все було класно, ну нічого. Тримайся, ти все одно для нас артист.
Ну да, ну может быть, четверым не понравилось. Зато нас тут семеро стояли и понимали, что на сцене «Голоса страны» происходит возрождение украинской песни. И самое главное, что у вас появился, Роман, шанс приехать и повидаться с родителями. Это дорогого стоит.
Ну, це так, це дійсно шанс.
Спасибо, что приехали к нам издалека. Возвращайтесь в Украину.
Дякую.
Дякую.
У мене все в порядку, розчарувань немає і ніколи не буде. Е, Я вернусь до своєї професії і паралельно буду займатися музикою, тому що це моє життя.